Так, друзі, я знаю, що багато кому з вас Німеччина вже отак просто сидить, і ви не знаєте, що робити. Зараз я вам дам рішення. До речі, відео цікаво буде як для українців, щоб ви поняли, що взагалі таке за кордон. Бо я, бо я, я сперся з Німеччини, я вже не там. Так і для українців в Німеччині, так і взагалі для українців, бо я знаю, нас дуже часто так турбулентять, типу, де, де нам залишатися тут, чи переїжджати, а може в Британію. От у мене така була думка, в Брі... може в Британію, я зараз в Британії, щоб ви розуміли. І я вам розкажу, як тут насправді, не оце от London of the Capital of Great Britain, Big Ben, вся ця історія, а як воно тут реально. Понятно? От реально. Значить, друзі, поїхали. Перше, це острів. Ти з усіх сторін оточений морем, а ще з однієї сторони океаном. Це дуже жорстко. В якому плані? Якщо ти живеш, наприклад, в Німеччині, і ти хочеш вибратися там в Австрію, Швейцарію, я не знаю, в Польщу, відпо- відпочити трошки е, провітри, да, від духоти німецької себе. Ти сів на автобус, поїзд, е, що там у нас? Коротше, ти на що-то сів на якийсь транспорт, і ти через декілька годин вже там, понятно? Тут декілька годин тільки треба до аеропорта добиратися, потім самольоти, самольоти дорогі. А, дуже в аеропорти, ну, своя машина, фіг ти доберешся, бо її непонятно, де там ставить. Якщо ти на три дня залишиш машину біля аеропорта, готуй двісті євро, коротше, просто за парковку. А, якщо не самолёт, паром. Якщо не паром, тунель шаттл, який стоїть вообще там тисяч, ну, коротше, пів печені стоїть. От, ну, ну дуже жорстко. Ну, ні, ну красиво, типу, дивіться, всякі такі замочки, хірамочки, це прикольно. Такі будиночки, да, да, красиво. Дуже часто кажуть за, за Британію гарно, но скучно до смерті. В натурі скучно до смерті. І от оце, що ти живеш на острові, таку депресуху дає, що тобі, щоб де-то вибратися, да навіть в ту саму Україну поїхати, якщо тобі там башню сорвало, да, вже, це сутки, коротше, про, просто сутки і купа нервів, ну, це реально дуже важко. Йдемо далі. А, дивіться, машини, дороги тут. Це ж королевство. Тут же ж було все розчитано на гужові повозки, понятно, щоб на конях, на каретах їздили. А оказалось, тут на машинах їздять, а оказалось, ще британців много. Британія дуже густо заселена. І получается следующая история, що машин таке количество, що як я, наприклад, в'їжджаю в Лондон, щоб мені передвигатися по Лондону, а, там такий трафік. От в Лондоні живе чотирнадцять мільйонів чоловік, а розміром Лондон з Київ. А дороги менше, і інфраструктура менше, ніж в Києві. І получается, що ти передвигаєшся по Лондону, ну, грубо говоря, як пішком, з такою скоростю. Поняли? Декілька годин, щоб з точки в точку добратися. Це, це просто жесть, я вам кажу. Чого так? Тут дешеві машини, достатньо дешеві. І багато хто собі може купити тачку. Але вони за ними взагалі не ухажують, не миють. Тут як купиш якусь машину, от ми як на З С У машину купляємо, таке всрати, ми два дня отмиваємо машину. Понял? А їм норм. А їм нормально, їздимо, все окей, все нормально. Но тут от у мене був Land Rover, який я на З С У подарував. Страховку я платив в місяць чотириста фунтів, це десь п'ятсот євро, понял? Страховку только. А там ще налог тоже побольше, чем в Германии, там тысячу с чем-то, там, допустим, налог. Ну, ну просто жесть, конські суми, ребят. І це дуже жорстко. І дороги тут, може, я зараз покажу вам. А, це Україна до війни, щоб ви розуміли, дороги. А, ями, колдобини, дороги дуже узкі. Отут, оце розчитано, щоб ви розуміли, на дві